Готуй як відьмак. Коли Геральт разом з компанією подорожували Туссентом, їх в королівському замку в Боклері розмістила королева Анна Генрієтта. За вікном свою холодну пісню награвала зима, замітаючи гірські проходи й ізолюючи компанію відьмака від зовнішнього світу. В такий час найкращими товаришами стануть теплий камін і гаряча їжа. І те, і інше було в Боклері, як і журек, який для компанії готував місцевий кухар. Журек – це класична перша страва польської кухні. У Неверленді вона далека від тривіальності, тож для того, щоб приготувати цей суп, потрібно підготуватись. За 3 дні до приготування вам потрібно замутити закваску. Для цього залийте муку окропом. Вийде рідке тісто, яке потрібно перемішати. Ненадовго залишаємо остивати, після чого повертаємось і доливаємо теплої води. Ще раз перемішуємо. Додаємо скибку чорного хліба, накриваємо марлею і залишаємо на 3 дні киснути. За ці 3 дні нам необхідно піти до магазину і затаритись такими продуктами. 400 грам копчених ковбасок, 300 грам картоплі, одна морквина, трішки селери, зелена цибуля, петрушка. Приступаємо до приготування супу. Чистимо овочі, нарізаємо моркву долями, селеру ріжемо соломкою, а зелену цибулю напівкільцями. Беремо кастрюлю, заливаємо її олією, розігріваємо, після чого нарізаємо ковбаски і підсмажуємо їх в олії. Додаємо моркву і селеру, смажимо до золотистої скоринки, після чого додаємо цибулю. Коли вона злегка просмажиться, додаємо нарізану кубиками картоплю. Заливаємо все це водою. Щоб смак був такий, як треба, не забуваємо посолити, після чого чекаємо, доки на слабкому вогні звариться картопля. Важливо не допускати активного кипіння. Тільки но картопля буде готова, заливаємо до супу 500 мл закваски. Все ретельно перемішуємо. Доводимо до кипіння і варимо декілька хвилин, після чого знімаємо журек з плити і даємо йому настоятись 10 хвилин. Ну а тепер смачного!